Тут резиденція Святого Миколая. Значить, ми зараз проводимо, можна назвати, серію акцій дітей воїнів АТО. Привозимо сюди, їм проводимо екскурсію, даруємо подарунки. А там можете подивитися резиденція Святого Миколая. Надіємося, їм сподобається. Долучайтесь, друзі, до наших акцій.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить.
А давайте ми з вами поговоримо про Святого Миколая. Ви знаєте, хто це? Знаєте, приходить до вас Святий Миколай? Приходить коли? 19 грудня, так? І приносить вам, напевно, подарунки чи різочки? Подарунки. Хлопці різочки приносять? Ні, слухняні хлопці.
Час помагай, Миколаю. Ой, глянь, глянь на Вкраїну рідну, ой, глянь, глянь на знищену бідну, ми тебе всі люди молим, просим Бога тиї долі, Миколаю. Ми тебе всі люди молим, просим Бога тиї долі, Миколаю. Ой, проси долі для України, ой, нехай встане із руїни.
Дуже веселі іграшки. Дізналися, які іграшки робили у як давнину, які тепер роблять.
Доля щастя най вітає в славі волі, хай сіяє Миколаю.